Ну, не можна уявити осінь без злаків, як на мене. Без хризантем і без злаків. І сьогодні хочу свої злаки показати, які вони красиві. Просто нереально. Що своїм суцвіттям, що своїм габітусом, що своїм виглядом. Не знаю. Мені подобається просто нереально все. Єдине, що не подобається, це зрізати їх навесні. А все інше, от бачите, міскантус. Міскантус, він полосатий. Хто він є, чи стріктус, чи хтось інший, я не знаю. І собі цілі не задаю знати його. Головне, що він в мене є, він красивий. Ось такі в нього суцвіття, досить такі пишні. Невеличкі, але пишні. Ось так він виглядає, така ціла хмарка. Хто ще гарний тут в мене? А ще гарний в мене тут пінісетум. Пінісетум Карлі Роуз. Хоч він і молоденький, але теж здалеку він все вибиває, вибиває ці колосочки. І не знаю, він зовсім не має ніяких колючок. І навіть ті старі, які відквітають, вони теж ось такі м'які, рожеві, повітряні, тоненькі, довгенькі, невисокий, поки що молодий. Ну, мабуть, підросте, то буде трішки в нього фактура вища. Але мені він подобається тим, що він дуже щедрий на квітування. От саме це мене і підкупило в цьому фламінго, рожевий фламінго чи Карлі Роуз. Кажуть, що це він один і той самий. Але погляньте, з яких би боків не споглядати його красу, і він все одно красивий. Ой, а цей розфарбовується. Як розфарбовується, просто нереальна краса. Які тут кольори зібрані, і бордові, і цегляні. Просто краса в листі. Здається, суцвіття не так виділяється, не таке воно гарне, але, певно, якщо в одному, то в чомусь іншому трішки деякі проглядаються. Як то його, чи Сільбершпайн він, чи Кляйне. <laughs> Щось кляйне, а мабуть, кляйне Сільвершпайн. Ось так, мабуть, його сорт звучить. Невисокий. Ну, кляйне це в перекладі з німецької означає, що він маленький. Дуже цікавий. Мені, наприклад, він сподобався, я б його розмножила ще і розсадила. Посадка лише весняна. Але вже гарний кущик.
Надзвичайний. Це у нас куничник Карл Форстер. Не знаю, ці суцвіття давно вже пожовкли, і так вони будуть зберігатися цілу зиму до весни. Ось такі інтелігентні. Він в мене не розвалюється ніколи, четвертий сезон. Ну, трішки я повідсаджувала, бачите, вже від нього цьогоріч, але все одно він тримається тут доволі гарно. І як, погляньте, виглядає восени теж гарно, це осока пальмолисна. Зелено тримається ще ген-ген. Така вона теж компактна, не агресивна. І навіть її суцвіття давно, які вже відквітли, теж тримаються на кущику ідеально. Ну і ще одна осока. Осока бронзи, ось так її. Вона теж має таку габітус розкидистий. І дуже гарно теж вона тримає постійно сама себе. Таке враження, що вона <laughs> засохла, але ні. Просто нереальний мідний колір ось цих павутинних таких волосяних її листків. А доволі довгі ці листки. Я навесні трішки її вкорочую, такі оці довжелезні, бачите? Ось. Насівається вона, але сама не агресивна. Насівається теж, ну, у мене насіялася ось одним кущиком, бачите, серед листя, ось він є. Дуже красивий знову бородач. Бородачі всі зараз. Ну, цей більш таки має срібного кольору, але по стеблу і йдуть рожеві теж цікаві. Ну, от що йшла тільки що собі і подумала, що жодна камера не може передати краси все-таки злакових. Я не знаю, як потрібно бути яким майстром, як відзняти, показати цю повітряність. Ось просо. Просо носфераті, погляньте, яка краса. І воно таке не розвалюється, тримається чітко. Ось уже насінинки відчуваю, що вже висипаються. І знову ж мені стає цікаво. Потрібно зібрати і <laughs> спробувати висіяти. Дуже гарно злакові виростають із насіння швидко. От що це мені варіант подобається швидко. Просто нереально. Потрібно сьогодні це зробити, поки дощів нема. Просто носфераті. Таке забарвлення. І воно постійно, не тільки на осінь, воно так з'являється таким кольором, можливо, трішки більш фіолетовим воно влітку, а зараз такий вже бордовий бере окрас. Середньої такої висоти, тому що просто є і височезні, а воно ні, воно десь так до метра. З суцвіттями.
Пінісетум. Пінісетум красень. Стільки нових і нових вибиває ще суцвіть. Пізній доволі, що за сорт не знаю, з хвостиками білими, високий, розкидистий, але великі-великі суцвіття, просто огромезні. І дуже листя таке, прямо колюче-колюче, страшно. Ось, дивлюсь, те, поки що вони ще м'ягенькі. Білий такий хвостик має, може хто скаже, що за сорт, підкаже, буду йому вдячна. Він такий з'являється, не дуже світлий, з хвостиком вираженим. І потім теж він, по суті, свою зафарбовання своє не міняє. І ще покажу вам, мабуть, буде в нас дощ. Треба вже поприбирати мої георгіни, жоржини. Вже прибив. І ось один іще з міскантусів. Хто це він, я не знаю. А один зовсім не заквітнув. Чи він пізній є? От бачу, вибиває, лише йдуть ось звідти суцвіття. Це, уявіть, кінець жовтня. Якийсь, ну, дуже-дуже пізній сорт. Але листя таке вузьке, таке фонтаноподібне, зелене яскраво, коли вже поруч міскантус зафарбувався повністю. Навіть вже білі показую, бачите, вам на фоні чужих городів. Вже навіть суцвіття у нього теж зібралося насінням. Воно з'являлося таке більш рожеве, але зараз стало біле. Хоча я й не пам'ятаю, яке воно, мені його подарували. Він мені трішки чимось схожий, а можливо і не схожий на Меморі. Ні, мабуть, Меморі не такий. Отож, таких у мене два красені. Тут один пізній-пізній. І собачка гавкає сусідський. А ось і Меморі. Точно Меморі. Молоденький. Ну, листя схоже зафарбовується, тільки китиці, мені здається, більші. А ну, спробую його достати тут. Хоча, можливо, і той Меморі. Ну, будемо вже порівнювати на наступний сезон. Поки що це точно знаю, це від Ігора Печенка того року, що це Меморі. Що це ще в мене за один? Ой, як він гарно. Бачите, таке тримає суцвіття доверху, не розпушуючи його, такі як свічечки. Він теж досить потужний, височенний, був рожевий, ну, теж уже насінинки збираються, і він стає. Я завжди, коли знімаю, якісь показую такі страхіття. Хоча можна показати красу. Боже, ну подивіться, яке листя. І ось такий він став пухнастик. <laughs> Пухнастик. Знову представник міскантусів, але невисокий. Він з'являвся теж доволі таким прям рожевим і став коричневим.
По листі важко щось сказати, але листя теж не перефарбовується майже ні на йоту. Отак тримається таким зеленим і тримається. То у мене в горшку славнозвісний кабарет. Я його забиратиму, тому що в нас вони не зимують. І через те піде він у теплі краї. <laughs> А ось цей куничник називається овердам. Ну, суцвіття в них ідентичні. Єдине, що листя у нього, бачите, має таку варієгатність. Хоча десь треба таке місце йому шукати, щоб листя продивлялося, щоб зрозуміти, що краса його теж ще в листі. А так, в принципі, вся одна краса в колосках. Дуже цікаві колосочки. Дуже таке ніжне, ніжне, ніжне. Не знаю, хочеться прям його торкатися. Ну і ще підійду звідси, покажу андропогон. Ось такий він. Сорт я його знаю, маю точніше, але на пам'ять не знаю. Він теж кольоровий постійно, а не лише восени. І такі маленькі, маленькі, <laughs> малесенькі Little Bunny. Пенісетум Little Bunny. Багато цих колосочків манюсіньких, але гарні такі кущики. І дуже гарно з лілейником зараз поєднуються. Фантастично просто. Фантастично. Ай, ну, звісно, імперата. Циліндрична. Її немає рівних. Вона найкраща зараз. Та зараз вона взагалі гарна постійно. Ну і мій міскантус зебринус. Це величезний міскантус, потужний. Наростає він доволі так нешвидко в порівнянні з іншими міскантусами, але не кожен рік квітне. Хоч я вже показувала теж, <laughs> колись була, як він з'являється таким цікавим, ось таким кучерявим, бачите? А взагалі, так головне, щоб ставок не звалитися. Ой-ой-ой-ой-ой. А коли на світ з'являється, то таким черв'ячком. А потім кучеряшкою такою. А потім, ну, є кучерявість, але з часом вона все одно виправляється. І він дуже такий має багато по собі ось цих білих цяток. Порівняно з тим попереднім моїм першим, він такий рябий, рябий, рябий. Супер. Андропогон хахатонка. Тим характерний, що має таке опушення, його прямо видно, відчувається. Ну і зараз трішки-трішки починає деякі листочки брати такого темно-фіолетового кольору. А так він яскраво зелений. І теж видає лише суцвіття. Ще поки що починає лише квітувати. Мабуть, пізній або просто молодий. І ще покажу вам молінію.
Теж показати її важко, але зараз темніє і, можливо, трішки, як вона колихається, помітно. Теж мені дуже подобається, ну, коли вже великий доволі кущ. А так поки що невеликий, та ще я їх пересадила, деякі гілочки поламалися, але варта уваги серед всіх злаків також. Тому показала вам невеличку частинку своїх злаків. І, можливо, комусь я пробуджу любов до злакових. Без них осінь, ну, не така цікава. Та й взагалі сад з ними, він якийсь зовсім інший. Він якийсь повітряний, він якийсь такий витончений. Про це кажуть всі, і про це, звісно, кажу я. Ось там теж просо, теж цікаве, але їх багато, і я вам показати не змогла. Показувала високі в основному, десь по невисоких у мене є відео, правда, ще літнє. А поки що ось так. Всім добра, миру та здоров'я. Саджайте злакові.